Ой-ой. Стій, попереду поліція! Блокпост. Де? Ясно. Зупиняй машину. Да я знаю. Надо одягнутись. Ну що, там все? Да все є. Що вам? Ваш паспорт, будь ласка. Знаєте, така ситуація сталася. У мене немає паспорту. Ви знаєте, що буде? А, що ти не хочу? Ой, почалось. Всім блокпостам! Машина! Погоню всі! Спеціально гарна була ідея втікати від поліції. Що сталося? У нас бензин кінчився. Значить, вибору немає.